Зустрічають, вийшло село з священником, місцевим настоятелем, батюшком. Вийшли на зустріч хресного ходу.
Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Браття, сестри, ми вас вітаємо всіх в нашому селі. Дякую, що ви йдете через наше село. Ми вдячні вам за ваші труди, за ваші молитви, які ви йдете і молитеся, і за тих всіх людей, які вас підтримують, за нашу державу Україну, щоб скоро настав мир. Йдете молити Божу Матір Почаївську, яка чудотворна ікона, яка є, що вона теж покрила, як колись почаївських монахів і тих, які жителів були, покрила, і щоб вона всіх покрила. Хочемо також і наші жителі приложитися до тієї ікони, які ви несете, що ви прийшли в наш храм, щоб ми укріпилися духовно, а ви тілесно укріпилися. І якщо буде ваша ласка, щоб ми долучилися до вашого такого хресного ходу і разом пішли і прославили Божу Матір.
Знову радість, що в центрі села люди зустрічають місцеві ікони. Подивіться, яке благоговіння до хрестоносця і до ікони.